Доброго дня, друзі. Ви всі любите дивитися відео, кадри оборони Авдіївки, особливо з застосуванням БМП Бредлі. Дуже ефективна зброя і, ну, по вогневій міці, ну, красавчики, і по бронезахисту. Хто мав можливість вживу бачити їх роботу, та навіть із відео, ті, хто бачили, знають, що це за машина. Але, на жаль, маємо в своєму складі обмежену кількість. Хоча в свободному, ну, я думаю, на ринку їх американці продали б нам залюбки, вони коштують 3 мільйони доларів. 3 мільйони доларів. Марокко дали безкоштовно 300 штук, нам не дали. Ну, така ситуація. Але ж у нас місцеві бюджети, державний бюджет, є кошти, і коштів є дуже багато, які виділяються на абсолютно непотрібні речі. Наведу один лише приклад. На телемарафон на 24 рік виділили 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Бредлі коштує 3 мільйона доларів. Порахуйте, ну, скільки можна було купити і для чого цей ну, шмарамарафон взагалі не зробив. Це тільки одна стаття бюджету. І, на жаль, такого дуже багато. І з того озброєння, що у нас є, у нас же ж немає санкцій, да? Ну, ніяких не накладено. Ми можемо в світі купляти і багато техніки. Ну, на мою суб'єктивну думку, МЗС, воно таке на полуспущених, щось там, ну, полудохле лізе, лізе, ну, толку абсолютно немає ніякого. І поки в нас не буде, скажімо так, керівництва, да, національної єдності, ну, результати будуть мінімальні, ми так і будемо їхати на полуспущених. А волонтерка, небайдужі, тянуть дуже фронт, камікадзе, мавіки. Але, друзі, цього замало, потрібно потужне державне фінансування. Чудовий приклад міста Ромни, де громада вийшла і, скажімо так, тих, кого обирала, змусила прийняти, да, змусила прийняти на ЗСУ 100 мільйонів гривень в бюджеті заклали. Це чудовий приклад по всій Україні. В законний спосіб. Люди прийшли, вибрали їх. Ну, а вони це що, власний бюджет? Це ваш. І так і міст, містечок, таких як Ромни Сумської області, мільярд. Тож гарна ініціатива, гроші на ЗСУ. Будемо купляти і Абрамси, і Бредлі, і всього багато, ну, того, що нам допоможе. І будемо мати ситуацію на фронті, врешті-решт, іншу, а не так, як зараз. Тому, друзі, гроші на ЗСУ дуже гарний приклад. Її цю акцію не показують по шмаромарафонів, а вона йде по всій країні. І, дасть Бог, будуть результати, буде інше забезпечення. Що віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Обов'язково.